Автономка MAR-POL, наскільки правильно вимова, модель M вісімсот дев'ять п'ятдесят потужністю вісім кіловат. Ну, насправді, я думаю, кіловат п'ять, можливо, видає. Е, живлення є на двісті двадцять вольт та клемники на дванадцять вольт. Підключення йде взаді, в комплекті йде дріт на двісті двадцять, а також клемники для підключення до акумулятора на дванадцять вольт. Комплектується різними перехідниками. Це у нас іде забір повітря. В комплекті також іде глушник з вихлопною трубою, бак на п'ять літрів. Розхід в залежності від потужності складає від ста грам до шестисот грам на годину. Використовується дизельне паливо. Автономку використовую в опаленні гаража. Також можна використовувати як опалення палаток. В принципі, дуже хороша річ. Має дисплей, кнопки керування, тобто пульт. Також дистанційний є пульт керування, кнопки вімкнення-вимкнення та збільшення-зменшення потужності. Це у нас підключена автономка до е, мережі двісті двадцять вольт. Такий має дисплейчик різнокольоровий, показує стан автономки. Там можна встановлювати е, час, виставляти час роботи, різні параметри є, інженерне меню. Е, перед першим запуском потрібно прокачати паливну систему. Заливаємо в бак дизельне паливо та вмикаємо паливний насос, щоб прокачало систему. Для цього зажимаємо кнопку ОК та стрілочку вниз. У нас висвічується таке меню. Щоб вмикнути насос, нажимаємо стрілочку вверх.
Чути, як качає насос. Щоб вимкнути, нажимаємо вниз. Щоб вийти з меню, нажимаємо ОК. Далі прокачали паливну систему. Нажимаємо кнопку вімкнення і тримаємо пару секунд. Все, в нас включилося. Включилася турбінка. І чекаємо зараз декілька хвилин, декілька, ну, хвилин, там секунд. Іде продувка системи. Я зварив таку стієчку для автономки. Це у нас іде вихлоп... труба з вихлопної системи. Її додатково підключав через чавунну батарею. Батарея прогрівається до температури градусів сімдесят вісімдесят, тобто йде ще додаткове зняття тепла. З батареї вже вихлопні гази виходять холодні. Можна підключити так само якусь трубу, вивести вихлопні гази на двір. У нас запустилося насос, включилася автономка. Є два режими роботи. Можна вручну виставляти частоту або виставляти температуру. Виставляється максимум до тридцяти п'яти градусів. Набирається температура, воно скидає оберти та відключається. Потім, коли температура падає, автономка автоматично включається. І також є другий режим. Зажимається кнопка меню настройок і стрілочка вверх. У нас виставляється типа частотний режим, тобто частоту можна вручну виставляти до п'яти і трьох герц і мінімальна один і сім. Вже тепле повітря дує.
Щоб вимкнути автономку, зажимаємо так само кнопку «Вимкнути», тримаємо декілька секунд, відключається індикація насоса палива, автономка продувається і далі автоматично вимикається. Також можна дистанційно керувати, тобто збільшувати або зменшувати чи температуру, чи частоту роботи паливного насоса. Також нас показує температуру навколишнього середовища, тобто зараз дванадцять градусів. Наприклад, вона набрала температуру, зараз у нас стоїть мінімальний один і сім герц, тобто вона скидає оберти і дує теплим повітрям. Температура падає, вона автоматично вмикається. Далі планую встановити дві секції алюмінієвого радіатора запалення і знімати додаткову температуру з вихлопа. Сама труба прогрівається, мабуть, градусів під двісті, тобто дуже гаряча. Я думаю, ще пару кіловат теплової енергії можна зняти з вихлопа. Всім дякую за увагу.